Вітаю! На зв'язку Елєна Марко, ви на моєму каналі YouTube про феншуй, китайську астрологію і взагалі про те, як змінити, покращити своє життя і про астропрогнози на кожен місяць та рік. І в нас наступний місяць буде під знаком дерев'яної свинки. А отже, ми вже проговорили прогноз, шукайте на моєму YouTube каналі за посиланнями нижче відео. Для півня, для собаки і свинки проговорили, для пацюка, для бика, для тигра. І зараз буде прогноз для тих з вас, хто народився під знаком кролика. Отже, якщо ми беремо саме літаючі зірки енергії листопада, тобто енергії феншуй змінюються, ще раз повторюсь, кожні двадцять років, щороку, щомісяця і навіть щодня. Але людям це важко розуміти, тому хоча б знайте, який ваш прогноз, які феншуй, які феншуй енергії для вас працюють кожного місяця, щороку. І вам цього достатньо буде, щоб планувати своє життя, свій успіх, свою стратегію, працювати над своїм життям. Отже, в нас для кроликів приходить стихія конфліктів на листопад. Взагалі у вас жовтень дуже шикарний місяць, знаєте, у вас отже ж один дев'ять, якщо не помиляюсь, працює а зараз ще в, в жовтні. Собака ваш союзник, в кому корисний вогонь, ви прям дуже-дуже гарно розвивалися в жовтні. Ну, в листопаді енергії змінюються, все змінюється, <laughs> енергії теж змінюються, феншуй, життя йде вперед, кожного року, щомісяця щось змінюється. один три – це конфліктна ситуація. один три – ситуація пов'язана з якимись юридичними справами, можливо, судовими справами. Ситуація, коли будуть виникати конфлікти з людьми, там, з рідними, близькими, якісь конфронтації, да, щось може виникнути на якихось емоціях, на психологічній втомі. Тому кроликам бажано в листопаді не перевантажуватися, тому що перезавантаження веде до бажання з кимось посваритися, щось комусь висловити, сказати, так? Тому що коли ми втомлені, ну, ми хочемо десь цю енергію негативу висвітлити, так, витіснити. Тому в кроликів от буде трішки такі енергії не зовсім хороші феншуй, один три. Хоча цей рік для вас одиниця – це дуже хороші перспективи, розвиток, нові починання, старти. Але трійка в листопаді – це негативна дуже літаюча зірка, літаюча енергія феншуй. Що потрібно зробити на сході? Якщо ви практикуючий, скажімо, людина, особистість, яка практикує феншуй, на сході нам бажано поставити захист в домі чи в квартирі. Це червоний колір, коврики червоні, тому що літаюча зірка три, вона стає слабкішою в негативному проявленні, коли ми її скажімо, зменшуємо її проявлення червоним кольором. Можна палити свічі, це вогонь, червоні коврики, червоні трикутні форми, або це камінь, певні камінці в трикутної форми поставити на сході. Також <clears throat> трійка, зараз я ще подивлюся, як ще можна її негативну якість, скажімо, це от зірка така конфліктних ситуацій. А якщо ми беремо по феншуй, дуже добре поставити карточку космічну черепаху, дуже рекомендую її мати. Картка космічна черепаха, у мене її можна в феншуй магазині замовити, пластик або під метал. Картку, вона є більших розмірів, як таблиця або як панно. Якщо у вас це є, розмістіть на сході у листопаді. Якщо немає, картка, ну, от саме картка, її бажано носити з собою, коли для вас панує трійка, літаюча енергія три. Тому в нас трійка на двадцять п'ятий рік буде працювати для собаки і свинки, хто народився в рік народження. Тому я навіть підібрала, ну я ще не підбирала пакети, я зараз підбираю поступово пакети для кожного з вас талісманів на двадцять п'ятий рік. І саме для тих, хто народився в рік свинки і собаки, вам ця таблиця космічна черепаха потрібна буде весь рік у рік змії носити для собачок і свинок. Тому замовляйте її. І на сході можна поставити цю таблицю в домі, якщо ви знаєте все, де у вас схід. Після сьомого листопада і кроликам бажано носити з собою цю картку черепахи, кос-, саме карточка космічна черепаха з собою весь листопад місяць. В сумці, в гаманці, десь там в паспортній обкладинці, якщо навіть є, здається, наклейки на телефон, поки що я не зустрічала, або є картки, ці можна на тильну сторону між телефоном та обкладинкою покласти, і у вас завжди буде цей захист з собою. Далі, для піраміда вогонь, тобто пірамідальні форми, трикутні форми з каменю чи, наприклад, з інших матеріалів, саме піраміди розміщуємо на сході цього місяця. Браслет з бусиною дзі зуб тигра, кроликам бажано носити в листопаді. Браслет з бусиною дзі дев'ять очей, це моя постійна бусина дзі, яку я вже ношу роками. Ви теж можете в мене підібрати ці бусини дзи, і їх є декілька варіантів можна мати. Основну і ті, які потрібно там з місяця на місяць поносити. Для здоров'я, для захисту, наприклад, зуб тигра найкращий для захисту від конкуренції, від конфліктних ситуацій. Зуб тигра, бусина дзи зуб тигра. Так, браслет з бусиною дзи бодхі, є такі, я підбираю, в мене є в магазині.
А, от якщо ми говоримо про а, такі особистісні талісмани. Тому кролики, якби місяць не зовсім у вас хороший, позитивний а, в плані феншуй прогнозу. Ну, давайте скажемо, які роки кролика, щоб ви точно знали, що це а, якби про вас, для вас прогноз. Значить, кролик, а, ваші роки п'ятдесят перший, шістдесят третій, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий, дев'яносто дев'ятий, дві тисячі одинадцятий і дві тисячі двадцять третій рік у нас був під знаком водяного кролика. Це ваші роки, якщо ви точно знаєте, що ви <laughs> під знаком кролика народилися, це один із цих років. Так, ну, якщо феншуй прогноз так собі, то все-таки свинка <laughs> ваш союзник, тому що вони люблять один одного, ці знаки. Значить, в нас коза, кролик і свинка входять в трикутник дерева. І якщо нам зараз буде працювати в листопаді дерев'яна свинка, а, і плюс у вас є кролик в карті бацзи, можливо, ще й знак кози, а, дуже сильна стихія дерева буде для вас працювати. Тобто потрібно знати, яку стихію вона, тобто яку сферу життя представляє для вас стихія дерева по вашій карті бацзи. Якщо плюс, це дуже добре, тобто це підтримка, навпаки, можливо, навіть якихось конфліктів ви не відчуєте, бо свинка ваш союзник. Ось і наші плюси дерев'яна свинка приходить, тобто дійсно дерева для вас, кроликів, буде багато в листопаді, хоча це зимовий місяць. Ось, коли приходить союзний знак, наприклад, по рокові, по місяцю, все рівно людина відчуває краще себе, почуває краще себе в розвитку, в якихось певній сфері життя, тому що це союзний знак, це хороше аспектування, скажімо, знаків китайського гороскопу, які діють позитивно. Єдине, що в китайській астрології, в карті нашій бацзи ми повинні знати, які стихії нам корисні, а які ні. Ось це визначається раз і на все життя, і ви тоді знаєте дійсно ці злиття, конфліктні ситуації цих тварин, які приходять з місяця на місяць, з року на рік, ваш період, у дванадцяти дворцях вашої карти бацзи, ви просто знаєте, що може статись негативного чи і позитивного в тому числі. А, значить, ну, для кроликів от свинка союзник. Єдине, що вам потрібно знати, чи корисна вам стихія дерева. Це важливо розуміти при такому поєднанні. Ну і в нас що? Металеві кролики. Хто народився з вас В рік, значить, металевий кролик – це п'ятдесят перший рік і дві тисячі одинадцятий рік. Це були роки саме металевого кролика. Тобто у вас конфліктний буде ще й процес, крім того, що кролик зі свинкою поєднається в дерево, верхні ієрогліфи, метал інь з деревом інь будуть зіштовхуватися, будуть мати конфлікт. Тут треба знати, корисний метал чи корисне все-таки знову ж таки дерево. І таке зіткнення – це спина, це поясниця, дасть про себе знати, це грудний відділ, це шия, трапеція, голова. Дуже рекомендую масаж кроликам, особливо хто народився в рік металевого кролика в листопаді. Дерева буде багато. Коли дерева забагато, це спина, це сухожилля, це сустави, це м'язова система, це система, скажімо, кісток, волосся, нігтів, шкіри. Ну, якщо ще й метал з деревом, це точно якісь питання зі шкірою, можливо, виникнуть в листопаді, сухі шкіри, алергічні реакції, конфлікт металу інь з деревом інь. І також тема здоров'я волосся, <laughs> тому що осінь, як ви знаєте, дуже часто волосся що починає випадати. З чим це пов'язано? Це китайська медицина та китайська астрологія. Осінню дуже слабке дерево, тому що волосся представляє взагалі в китайській медицині і в китайській астрології, де представляє волосся, представляє нігтєву систему. І дерево весно, осінню, точніше осінню, воно в нас дуже слабке. Що робиться з деревом осінню? Воно сипає свої листочки, йде в зимову сплячку. Дерева просто залишаються голими, вони готуються до зими. Тому саме осінню у багатьох людей випадає волосся. Якщо хто знає китайську медицину, китайську астрологію, розуміє, чому це відбувається. Ну, звичайно, це процеси печінки, також пов'язані весна і осінь – це синтез, слабкий або сильний синтез дерева, функціоналу дерева. Весною дуже сильне дерево, лютий березень, всіх починають або алергенний, або а, печінка давати про себе знати весною. Чому рекомендують весною очищувати печінку і організм? Тому що дуже сильно працює стихія дерева. Це очищаюча функція. Дерево на себе бере воду, очищає, проганяє по організмові. Чому восени проблеми з волоссям? Тому що дерево, воно не має енергії вже весною. Дуже багато води приходить, у людей проблеми з нирками, у людей проблеми з репродуктивною системою, перехолодження, починаються цистити, волосся починає випадати. Тобто це все знання про п'ять стихій природи, коли який елемент сильний, а коли він слабкий. Тому це дуже корисні знання, якщо ви знаєте китайську хоча б трішки медицину, п'ять стихій, бацзи, феншуй, ви просто знаєте, коли у вас який місяць може бути навіть по здоров'ю. Це дуже потужні і сильні знання, древні знання, які ми використовуємо і сьогодні. Тому от саме і кролики І от можуть відчути теж, побачити проблему зі здоров'ям, випадіння волосся, щось там з нігтями, прослойки нігтів, проблема спини, саме от осінню, тому що ваше поєднання сильне піде в дерево коза, кролик і свинка, але ж ну, це осінній, це вже не осінній, це навіть більш такий зимовий місяць, так? Хоча у нас асоціюється листопад з осінню, глибокою такою вже осінню, але це вже перший місяць зими. Тому це велика кількість води, і дерево в нас не має вже сильну енергію ось зимою. Зимою, тут треба знати сезони саме за китайським календарем. Зимою дерево перебуває у мертвій точці. Воно не росте, воно не дає плодів, немає листя, немає квітів. Все дерево йде на зимову сплячку і почне рости, розвиватись янська стихія дерева, коли в лютому, коли прийде стихія, яка дерева весни. Тому і лютий це є початком китайського нового року за сезонами, це стихія дерева. І дерево почне після зими рости саме весною. Тому це є циклічність п'яти стихій. Хто їх знає, люди, як то кажуть, знають свій організм, що як робити, де треба утеплятися, де, де проходить їхній корисний елемент, що робити по здоров'ю, по житті. Це дуже сильні знання, насправді. Тому кролики, по феншуй енергіях не зовсім, бережіться конкуренції, бережіться людей, які е, дуже, дуже так не, недоброзичливо на вас можуть бути налаштовані, щось там говорити. Не конфліктуйте з цими людьми, зберігайте енергію. Ну і по бацзи важливо знати, чи корисно вам дерево, оце об'єднання свинки, кролика в дерево. Чи корисна вам ця стихія дерева. Тому ось такий прогноз для вас, кролики. Думаю, що час взагалі взятися за своє здоров'я, тому що в кроликів цей місяць трійка, а наступний в грудні двійка. Тому і листопад, і грудень для кроликів важливо трішки, ну, не перевтомлятися, займатися здоров'ям, масаж, волоссям, шкірою, можливо, дійсно печінкою чи спиною, робити вправи, зайнятися йогою, зайнятися в косметолога і так далі. Тобто тут же ви самі побачите, де вам потрібно буде профілактика. З вами була Елєна Марко. Вивчайте бацзи, вивчайте феншуй, будьте щасливими, здоровими і успішними.